Вітаю всіх гостей, підписників та глядачів каналу Васильовича Пригоди, і з вами я, Васильович. І так, шановні мої глядачі, настав час нам трошки дощі вже сьогодні вроді припинилися. Блін, ці собачки в мене по сусідству. І треба огірочки вже висаджувати. Ну, точніше, вже займатися садовими роботами. Значить, тут, ну, там в мене картопелька рив'єра, бачите, яка вже дощі трошки свою справу зробили. Но я, правда, слава Богу, вспів її і посапати, і підгорнути ще між дощами, і вона так пішла. Я думаю, що вже скоро має бути, десь має зацвісти, бо вже скільки днів я не знаю, не відраховував. Ось така рив'єра в мене. Ну, скажу чесно, садовими огородніми роботами мене привлікають тільки для таких робіт технічних. Сапати, підгортати. Хоча я вам покажу одну приблуду, дуже корисна тим, хто не любить з сапою діло мати. Тут я натягнув шпалери, сітку, і ще буде одна приблуда, але то я вам покажу потім. Ще в мене є. Тут нову сітку купив. Я колись давно купив такі стовпчики, квадратну трубу 40 на 40, здається, 50 на 50, 40 на 40. Їх 6 штук. Я їх покрасив і кожен рік я їх на літо вкопую, буром вкопую. І на осінь я їх забираю. Вони стоять нормально. І сьогодні нам задача продовжити капельний полив. У мене ще колись до повномасштабки я купив набор капельний. Є в мене відео, я прикріплю. Но я вам скажу, то повна туфта і фабула. Ніколи не ведіться на ці інтернетовські розводняки. Бо буває, ні, ну не зовсім завжди, але, скажімо, крім капельної цієї стрічки, смужки, З того набору більше нічого нема. Ну, ми до нього вернемося трошки пізніше. Тут в мене діжка пластмасова, кришка від бойлера, я колись розібрав був. В діжки я зробив отвір, поставив штуцер, кран, бистросйоми, обов'язково фільтр водяний. Він легко обслуговується. Його треба чистити періодично, тому що солі, от бачите, тут така сітка. От. І десь раз в тиждень, тому що якщо ми не поставимо цей фільтр, у нас заб'ються оці капельки. І далі в мене ще один бистросйом. І перейшов я на 20 на дюймову трубу. І тут у мене теж такі врізочки з краниками, бо буває так, що там дівчата дивляться, цей рядок треба частіше полити, там той менше полити, там в мене ще далі, то взагалі там цей раз сьогодні будемо поливати огірки, далі будемо поливати перці, я собі поперекривав. А в тому наборі тих краників нема. І, ну, фабульний. <clears throat> Стрічку я вже в цьому році купив нову, тому що та за той рік дуже засолилася і ці капельки перестали капати. У мене воно все йде під атмосферним тиском, тобто висота метр, а це приблизно одна атмосфера, 1 метр водяного стовба. І мені вистачає, плюс в мене ще ділянка йде трошки під нахилом. Під нахилом і зараз я. Тут агрус в мене вже дозріває. Тут я поставив кран. От. <clears throat> Тому що, щоб вода не йшла далі туди на ті рядки, коли поливають огірки, перекрили і вже менший розход води. В діжку я набираю воду Ось я зробив таку, спаяв трубу, в мене була, під'єднав шланг і там до криниці, я потім покажу. І в мене набирається. Я її, в тому році набирав кожен, от поляли дівчата, цей капельний полив включили, він прокапав, кран закрив, діжечку наляв, за цілий день водичка прогрілася і на вечір вже можна поливати. Значить, тут я показав. Краники я купляв. У нас тут в Вінниці є базар Володимир. Він такий більш технічний. І там я в одному місці в хлопчини купляю ці краники. Вони в нього нормальної якості. <clears throat> Стрічку. Тут же, бачите, огірочки висаджені. А тут я протягнув стрічку і як дівчата висаджують. Я включаю водичку на стрічку і вона капає. Включаю водичку на стрічку, водичка капає, показує, де мокре п'ятно, і туди дівчата садять огірочки. Там чи перчики, чи баклажани, що там. Тобто місця, щоб воно водичка капала чисто під корінь, під стовбур рослинки. Тут в мене, ось бачите, в мене старі якісь електроди є, заглушечка з кілечком, і я просто раз і підтягнув, законопатив. А сьогодні мені треба протягнути ось тут, на цю діляночку. Стрічки тут будуть перчики, баклажани. І мені потрібно сюди кинути стрічку. Значить, що по тому комплекту? Йшов в комплекті ось такий шланг. І такі тройнички. Тобто постійно, я не знаю, ну от представте, якщо магістральна труба, це або під тиском давати воду потрібно, то тоді ніде там не було написано, що ви ще повинні насос купити. І відповідно по такій трубі розхід води, ну, не буде працювати ця капельна стрічка, тому що на ню краще ще й тиск подавати. Тобто вона не заслуговує ніякої поваги, ніякого фабула. По-перше, воно тут прокручується, воно не тримає. Ерунда.
Тут в мене всякі вже ці набори. Я прикупив ще трошки в цьому році ось такий краник. Тут в магістральній трубі роблю отвір на 10. Він вставляється чуть з натиском і цією гайкою прижимається. І він тримає дуже крепко. А капельна стрічка теж в мене є тут кусочок. Ось бачите, капелька вставляється так, щоб вона була горизонтальна. І теж прижимається. І вона вже тримається нікуди. Капелькою ми капаємо, ставимо вверх. Тому що якщо поставити її донизу, вона дуже швидко заб'ється всякими солями, всяким трошки таким, і вона перестане капати. А вверх, то вона працює. Значить, я прикупив таких краників, переходник. Коли дівчата, буває, там сапають ці огірочки чи перчики, там сапою нечайно стрічку коцнули, то щоб не міняти всю стрічку, то я ставлю, розрізав стрічку і теж так само надів і зажав. І прикупив ще заглушок, це на кінець стрічки. І зараз ми поставимо. У мене є ось старі електроди якісь непонятні, вони вже непридатні до використання. Є новенька стрічка, бо ця стара, вона, ну, ще можна використати, але вже тут оці трошки позаляпувані. Це оця рідна, тут вона така, ніяка. Це сказали, що вона використовувати можна декілька років. Ну, теж слідкувати. Що, зараз я розмотаю і буду підключати, покажу вам. Ось все дуже. Беремо стрічку, дивимося, щоб отвори були. Прочищаємо і вставляємо. Раз.
О. І протягуємо, розмотуємо, слідкуємо, щоб капелька була доверху. В кого є змога поставити насос, звісно, там ще ставлять і реле часу. Ну, то есть тут фантазія і фінанси. У нас з водою трошки керниця, так нема де. Керниці теж вода впала, бо саме клімат помінявся. Це ось, правда, вже цілий місяць у нас майже кожен день дощі. Так, заглушечку відміряємо потрібну довжину. Де наш ножик? Ось. Ось є. І відрізаємо. Тут беремо, не затягнув крепко. О. Беремо електрод.
І є. І так будемо зараз всі продовжувати. І так ми вже протягнули трошки майже всі ленти. І нам треба ще одну поставити. Ось беремо сверло і тут все просто. Ось беремо краник, його можна чуть намочити і вставили. І піджимається гаєчкою. Ось. І все, краники. Переберемо знову нашу стрічку. Гарненько натягуємо. Є. І протягуємо зразу, підрівнюємо. Трошки вона, бачите, розпуталась не по темі.
І зараз підемо трошки там підтягнемо. Ось ми вже установили 7 смужок і будемо проводити тестовий режим. У нас в діжці є водичка. Закриваємо по дорозі всі краники. Відкриваємо магістральний і відкриваємо. Ці у нас теж закриті. І починаємо. Зараз просто в трубі є повітря. Воно зараз продує заодно і капельки нам. І дивіться, як пішло працювати капелька. Якщо десь не хоче, отак пальчиком її протерли, і все. Ніде тут не підтікає, а тут підтікає. О, зразу підтягнули. Відкриваємо слідучу. І все, ніде в нас нічого не підтікає. Ніде у нас А капелька починає капати. Значить, ще я не сказав, я брав відстань 20 сантиметрів. Для огірків це, звісно, гарно. Для перчика трошки густовато. Но хотів я взяти ширшу, а ширша йде вже в бухтах, так, там по 500 метрів. Ну нічого, я думаю, що для перчика, в крайнім, якщо вже дуже, то може армірованим скотчем попіти, а може хай трошки буде більше вологи. Дивіться, як гарно. Тобто, ну, прийшлося, каже, цей товариш, в якого я купляв, каже, в основному всі беруть, ми їх навіть не привозимо. З більшим відстанню, більшою. Ну, взяв я по 20 сантиметрів. Дивіться, як гарно працює капелька. О. Бачите, як капелька. Все працює. Зараз ми дружині здаємо об'єкт. А слідуще відео я вам покажу, що ми допрацювали по огірочках. А це я, шановні мої, хотів з вами поділитися ось такою приспособою. Це для просапки, це для таких ледачих, як я, хто не любить стояти в позі зю. Ось я купив собі, бачите, я нею вже працював. О, і нею, ось дивіться. Дивіться, як чудово. Трошки земля мокровата. Це я собі купив. Воно і бур'янчик піднімає.
Даже можна от, ну, трошки мокровато і затоптано. Шановні, бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, щоб скоріше ця війна клята закінчилась, щоб ці наші кляті сусіди, хай їх. О, Багіра! Багіра, домой! О. А ну домой! Домой, сказав! Красавиця вийшла. Домой бігом! Щоб ця війна закінчилась. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. З вами був я, Васильович, і канал Васильовича Пригоди. Всім пока.